З судової зали на полігон. Двоє суддів Івано-Франківського міського суду мобілізовані. До народного контролю звернулася сім'я Романа Струца, який через зміну судді за ґратами залишитися може ще на невизначений термін. Як повідомляв народний контроль, Романа обвинувачують у вбивстві валютчика. Його мати переконує, сина підставили, адже хлопець того злощасного вечора був вдома. Жінка у розпачі за 6 років пережила десятки судів. Коли Романа закрили у СІЗО, йому було лише 20.
Його катували в чистий четвер, як йому брали, от як він показував там, що ноги брали отак, ну за дві ноги, і сюди просовували желізний лом, і на тому ломі вішали між сейфами в кабінеті на Московській, били бутилками з водою, ну бутилки з водою, немає синяків.
За 6 років у СІЗО Роман пережив чимало. Після мобілізації судді, який веде справу, хлопець може затриматись за ґратами ще на кілька років, адже передача справи з одних рук в інші – довгий процес.
Той суддя, який вступає, він погоджується зі всіма тими процесуальними рішеннями, які приймалися до цього. Сторони, всі, які беруть участь в цій справі, теж погоджуються на те, щоб цей суддя, який обраний в автоматизованому порядку, продовжив розгляд справи уже на тій стадії, на якій вона знаходиться. Якщо хоч один хтось заперечує, тоді, відповідно, все спочатку.
Якщо справу Романа Струца будуть знову затягувати, його адвокат вимагатиме зміни запобіжного заходу.
Ця справа вже може бути предметом розгляду в Європейському суді, тому що держава Україна не в особі судових органів не забезпечила розумних строків особі, людині, яка обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину.
Народний контроль і далі стежитиме за справою Романа Струца. Ми закликаємо представників Феміди не затягувати із судочинством і змінити запобіжний захід стосовно хлопця, який вже роками сидить за ґратами без винесення вироку. Чергове судове засідання відбудеться ось у цьому суді вже 18 червня. І ми обов'язково будемо тут. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.